Доброго дня! І ми з України. Ви на каналі Пані Зося з України. Уже всі привітали одне одного з Новим роком, і тільки я вас не вітала. Тому, мої дорогенькі, хочу вас привітати з Новим роком, з Новим роком, який до нас прийшов, на якого на... ми маємо надії і будемо мріяти, що вони здійсняться обов'язково. І побажати вам хочу такі банальні речі: здоров'я і миру. Здоров'я і миру. Мені здається, що на цей час нам потрібно тільки здоров'я і мир. А все інше у нас є і буде. Мої дорогенькі, я хворіла, просто хворіла, тому нічого не дивилася ваші відео. У мене просто не було ніякої сили їх дивитися, тому вибачаюся, буду дивитися, тому що, ну, знаєте, у мене просто хронічний бронхіт, про який я іноді забуваю. І іноді так він мене трішки підкошує. Ну, мені так подобається цей дідок. Дідок, такі хитрі його очі, такі хитрі його очі. Я іноді вранці п'ю чайок і підходжу і з ним розмовляю. Розумієте, кажу: дідуля, добрий ранок. <laughs> Такий він красень, такий він красень. Це подарувала мені моя підписниця Леночка Срібненко. В неї немає каналу. Це я купувала колись в Ірпіні. Ну, а це прикраси вона мені подарувала до Нового року. Отаку гарну сніжинку. А це така гердана, така краса, така краса. Дивіться, в яких кольорах. Я теж повісила на таку ялиночку. Це мені подарувала пані Наталя, канал мій. Ой, сад, не ідеальний сад.
Я вам скажу, у мене всі гарні підписники, всі чудові люди, всі розумні, всі з золотими ручками. Е, мій антистрес канал Наталочко, трішки бачила там, які у вас теж гарні прикраси. Але, розумієте, нічого не писала, так трішки гляну одним оком і все. І потім знову сижу на таблетках. Ну, отак. Отак я, як завжди, <laughs> іноді хворію. Тому мало дивилася ваших відео, але я вам обіцяю, що буду дивитися. Це не значить, що я про вас забула. Ні-ні-ні, що мені не цікаво. Ні-ні-ні. Обов'язково буду дивитися. Ой, дідуганчик, ой, дідуганчик, ой, я його обожнюю. Але ж зараз я вам покажу, тому що прийшла випити чай, отримала посилочку, доня мені принесла. Ось, Наталочко, заварюю чайочок такий, бачите, це ваші трави, не, канал мій «Не ідеальний сад». Вона мені прислала карпатські трави. І я заварюю трави і туди в цей кладу ще зеленої, як вам сказати, зеленої заварки, зеленого чаю. І отак заварюю і п'ю, тому що кави я зараз не п'ю. Кави зараз я не п'ю, але чаю п'ю дуже багато. Так що і трави я люблю, але трішки додаю ще такого чаю. Ну, звичайно, ще такий атрибут Нового року – мандаринки. Це обов'язково, ще вони у нас не закінчилися, тому що, <laughs> тому маємо. Так і стоять на столі, тому що хтось зайде, ну ніхто не заходив, тому що я хворіла, і всі вітали по телефону. Такий доня мені подарувала рушничок, тому що в цьому році у нас рік змії. Бачите, такий рушничок мені доня подарувала. Мандаринки, так, як колись у нашому дитинстві, але достати їх було неможливо. Зараз є різні сорти, були б гроші. Ну що, п'ю чайок, мені дуже приємно, смачний. Ой, Боже, я вам скажу, що зараз просто ходить якийсь вірус такий, тому що треба здавати обов'язково аналізи, тому що який ходить вірус. Зараз вам розповім про цю красу. Але трішки ходить такий вірус, який спочатку не дає температури, а тільки може у вас трішки горло там боліти, ніс заложений, розумієте? Ми на це ж не звертаємо уваги, звичайно.
А потім, якщо ми не звертаємо на це уваги так, як я, то тоді у вас вже є температура. І кожного, звичайно, проходить по-різному, але такий сильний головний біль. От головний біль такий недобрий зовсім. Тому добре, що є ліки і, звичайно, таблетки. Ну, без таблеток в цей час ніяк, але треба здавати аналізи, тому що цей вірус бактеріальний, це не е, вірус, не вірусне захворювання, а вірус бактеріальний. Тому треба обов'язково здавати аналіз, щоб визначитися правильно, визначитися з правильним лікуванням. Тому що я вам скажу, що от зразу вже ні температури, нічого. Ну як, ми трішки там, трішки у нас там щось болить і все. Я ж їздила, ми їздили на святкування Мастер-шеф, там, так, виїзний конкурс був. Ну, звичайно, хто ж звернув увагу на те, що в мене вже трішки боліло горло, якщо не було ніякої температури. Ну, звичайно, і там, ну, знаєте, людей багато, то щось, хоч я була і шапочка на мені була, але ж я її знімала, то був капюшон. Ну, діло не в цьому, діло в тому, що треба берегтися. Тому, мої дорогенькі, якщо маєте якісь проблеми, треба на це звернути увагу, тому що, тому що, я вам скажу, таке неприємне, дуже неприємне таке стан, просто дуже неприємний. Але нічого, ми з ними, з цим станом справилися. Добре, що є ліки. Але чаю, Наталочко, я пила дуже <laughs> багато, дуже. Ваш чайок мені допомагав. Чаю і цитрусові. Я вам скажу, що цитрусові, ну не знаю, як кому, мені вони теж допомагають. Цитрусові чай, тому що так особливо їсти нічого не хочеться, але чайок дуже смачний. Ой, мої дорогенькі, от як іноді буває, як ми, українці, допомагаємо одне одному. Моя знайома дивилася моє відео, звичайно, мої ж знайомі, вони дивляться і іноді щось пишуть. Їй дуже сподобався оцей дідок. Їй взагалі все сподобалося, розумієте? Їй взагалі все сподобалося. Оцей дідок їй дуже сподобався. І вона мені передзвонила і каже: слухай, чи можливо замовити у твоєї цієї знайомої, можливо, вона продає, і чи можливо замовити Отакі е, гноми, так? І отакі рукавички, ну, для неї, каже, для, для мене, чи можливо зайом, замовити. Ну, кажу, я не знаю, зараз передзвоню. Я вам скажу, ці очі у цих дідуганів теж цікаві, дивіться. Такі вони хитрі-хитрі. А цей взагалі, а цей взагалі. <laughs> Ой, я не можу. Я вам скажу, що мені ці дідуганчики так піднімають настрій, я приходжу вранці, ну, знаєте, як голова ж болить, температура вже, це вже ж потім, тому що зразу ж я ж не, не звертала ж уваги на свій стан, так? Ну, температури нема, то що? Ну, а коли вже так, і так неприємно, прийшла чайок пити, наливаю. І так кажу, добрий день, діду, добрий. І так він, мені здається, що він мені підморгує. Ой, <laughs> я його обожнюю. Я його обожнюю. Я з ним розмовляю, і мені цікаво. Мені здається, що він живий. Ну, знаєте, я доросла людина, і розум у мене є. Це не значить, що, знаєте, щось, що, як там кажуть, що і вік, то й з розуму. Ні, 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 ні. Все нормально, <laughs> але мені цей дідок дуже подобається. Дуже-дуже такі в нього хитрі-хитрі очі. Я перезвонила Леночці, тому що ми спілкуємося, так, і написала їй на Viber, чи може її доня. Оце, а вона написала мені, що їй треба їх в'язати. Їй треба їх в'язати. І я вам скажу, що це було за тиждень до Нового року. За тиждень. Моя знайома, я вам скажу, що дивіться, які гарні оці дідуганчики, гноми. І я вам скажу, що це дуже-дуже велика праця. Дуже. Просто дуже. Тому що це все зв'язано. Е, можна шити, знаєте, із цих кусочків тканини, так? Е, ну, я вам скажу, що в'язати я вмію. Крючком теж трішки вмію. Але це дуже кропітка робота. Просто дуже, дивіться, це ж все ж підібрано, оцей синій гноб. А оці очі, а оці очі. <laughs> І я вам скажу, ця молода дитина, ну, мабуть, там років, не знаю, під тридцять, можливо, так, Лена, я не знаю, скільки вашій доні років. І вона оце за дві, за тиждень до Нового року вона їх зв'язала. І вони прийшли якраз тридцять першого числа.
тридцять першого. Але була повітряна тривога в нас, ну, повітряна тривога у нас нова пошта закривається, розумієте? Ой, то ми вже не забрали, але ж моя знайома каже, головне, що вони у мене будуть. Потім моя доня сходила, забрала посилку, і я кажу, слухай, давай я зніму, і ти їх забереш. І ти їх забереш. Ну, так ми і домовилися. Вона замовила два такі гнома, бачите? Такі краса, крас, красу, як? Красені. Красені. Ой, які вони хитрі очі. Які хитрі очі. І дві такі рукавички. Я вам скажу, що за один гном вона заплатила п'ятсот гривень. Один гном коштує п'ятсот гривень. Цей такий гарний великий гном. Це такий великий дідуганчик. А цей менший, такий, як у мене. Красунчик. Красунчик. Так? А рукавичка двісті гривень. Мої дорогенькі, я ж живу під Києвом, так? Та і не тільки, то я іноді бачу на такі, буває на різних таких ярмарках. Буває дуже часто. Тому я вам скажу, що це ціна зовсім і зовсім, як вам сказати, помірна. Тому що, бачите, це все в'язано. В'язано ручками, так, зроблено. Це все ж час, потім це все ручна робота, так. Це не коштує п'ятсот гривень, це коштує набагато дорожче. І в Києві це продається, звичайно, дорожче. Розумієте, навіть отака рукавичка. Бачите, яка вона? Вона ж здорова рукавичка. Така красунечка, так вона вішається. Їх дві. Вона замовила два гнома і дві рукавички. двісті гривень це не коштує. Це коштує ця рукавичка, ну, п'ятсот мінімум. Тому що, бачите, це все ж треба купувати. Оці всі е, такі прикраси, оцей декор, це все купується. І коштує воно зараз теж дорого. Це все коштує дорого. А сидіти, клеїти, оце все вирізати, це теж, ну... Ну, я, вона сказала, що вона думала, що такі меншенькі, то каже, якщо доня згодна, то по п'ятсот гривень за гном. Ну, Лена сказала, що вона згодна, і вона його за тиждень оце приготувала такий подаруночок людині. Так? Бачите? Ну, двісті гривень це не коштує ця рукавичка, ні. Ну, мінімум п'ятсот. Ну, я вам скажу, що, розумієте, я ж знаю, я ж буваю на таких ярмарках, де такі вироби всі продаються. Я ж була ось і на, на Десятині всі свої там дуже продавали багато таких прикрас до Нового року. Це чогось у нас так якось так, знаєте, люди не прикрашають гарно. Я сама така була, що ялинка там, ну, а таких у мене гномів не було. Я вам скажу, що не було. Ну, а й дідуганчик мій з такими гарними очима, ну що ти мені там підморгуєш? Тому я вам скажу, що це дуже гарна і дорога робота. Тому, мої дорогенькі, Лена Срібненко, це моя підписниця. Якщо комусь цікаво, тому що в нас же ж, ми ж знаємо, що ще будуть свята наступному році, так, ви можете замовляти. Ну, просто списатися під коментарями, кому цікаво, вона дасть вам номер телефону. Навіть я можу дати номер телефону, так? І ви з нею домовитесь. Ну, Леночка, у вас доня має золоті ручки. Золоті ручки. Я їй щиро-щиро дякую. І моя подруга їй теж дуже дякую, тому що вона навіть не чекала, що буде така велика рукавичка. І такі, ну цей гном дідуган, це взагалі, який, бачите, який гарний. Підморгує там, підморгує. Тому, мої дорогенькі, бачите, ось так. Ну, єдине, що це було виконано швидко і, звичайно, що, звичайно, що ціна повинна бути інша. Але це вже все по домовленості, звичайно. Ну що, ми такі українці, звичайно. Ви вже... Ой, чайок у мене, карпатські трави та зелений чай, я вам скажу, доня мені подарувала ось таку чашку теж. Так, дуже-дуже смачно. Та з медом, я ще п'ю просто з медом, не з цукром, а з медом. Ой, зараз піду знову пити таблетки. Тому, мої дорогенькі, бачите, ось є така можливість. Людина не має свого каналу, ну не знаю, чи в Вайбері, можливо, чи група є, чи не знаю, Леночка. Вам треба, щоб доня показувала свої прикраси. Можливо, вона ще щось робить. До восьмого березня хай щось придумає. Ну, щоб, не знаю, хай щось придумає, теж таке цікаво. Ну, я вам скажу, що восьме березня я не святкую і не люблю.
Тому що не люблю, взагалі ніколи не любила і ніколи його не святкую. Ну, звичайно, коли працювала на роботі, то це ж таке вже діло. Але взагалі це свято не люблю, тому що їдеш з роботи, всі чоловіки їдуть п'яні. Розумієте, не знаєш, у кого день народження, восьме березня. А я хочу, щоб мене любили кожного дня. Тому я не люблю восьме березня і не святкую. І всі мої знають, що я не святкую восьме березня. Але є багато свят цікавих. Бачите, є ж, у нас буде ще ж Пасха, теж, Лена, можна щось таке думати. Тому думайте, створюйте групу, створюйте свій канал, тому що це прикраси, які будуть купувати завжди. Так, звичайно, це не ті прикраси, які люди в нас, тому що, знаєте, ну, продукти купують завжди. Але, але світ прекрасного – це завжди добре, тому що це наш настрій, який дійсно підіймає нам здоров'ячко. Бачите, я ось приходжу до свого дідуганчика, розмовляю, і мені стає легше. Ну, діду, що у тебе такі очі? Що за очі? <laughs> Ой, мої дорогенькі. Ой, буду зараз пити чай, тому що він уже у мене остиває. Так? Такі мої квіточки. Щось буду робити. Ой, гердана це взагалі. Яка краса, яка краса. Усім вам дякую, що заходите на канал, що дивитеся, щось мені пишете. Мені це приємно, я завжди читаю коментарі, так? Усім вам дякую, що заходите, підписуєтеся, тому що для мене це справа нова. Я навіть не знаю, як я цим займаюся, тому що не люблю публічності ніколи. Але ж життя іноді, а життя іноді, наше життя, а життя просто іноді буває і іншим. І щось потрібно робити, щоб переживати оці страшні дні. Мої дорогенькі, тому ще раз з Новим роком вас усіх. Добра вам усіх, я завжди кажу, добра, здоров'ячка. І дякуємо нашим захисникам. Дякуємо і низько вклоняємося. Тому що всі наші свята, всі наші дні Вони віддають за це своє життя, щоб ми святкували, щоб ми підтримували одне одного. Бачите, мені так приємно, що мені приємно дуже, що Ленина доня змогла щось собі заробити. Звичайно, це дуже маленькі гроші. Звичайно. Але на Новий рік якусь собі теж купить прикрасу. Тому дякуємо нашим захисникам, тому що без них цей рік би ми не пережили. Тому хай завжди буде Україна. Ось така гарна, святкова, квітуча наша Україна. Отака, з такою красою, з такими щирими, добрими людьми. Україна вистояла і завжди буде вільною. Я в це свято вірю. Тому тримаємося. Такий дідуганчик, такий дідуганчик.